Вас вітає гільдія геймерів України.
Усім привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо у нову гру під назвою Platform вісім. Це від того самого розробника, котрий створював Exit вісім. І одразу вибачаюся, що в мене над головою от така от шняга біла. Це віконце, тому що світла нема, і треба писати, коли є можливість. Ну що, погнали, не будемо зволікати. Такс. Опа. Знайомий чоловіче. Так, ми кста у потязі вже. І що? І що робити мені? Ого. Що запам'ятовувати? Це все? М, Постери. Що це? ел нуль. Рейзен. А тут у нас. Ага, о, якраз перша це Рейзен. Ото і добре, що Рейзен. Check Electric Sign. Це оце Electric Sign? Логічно ж, логічно. Ну, нуль. Це ж. Ага. Цікаво. Цікаво. Що нам запам'ятовувати? Все запам'ятовувати. Що ти тут дивишся? Чорний екран тапає. Так, ну тут нічого. Тут нічого. Ух ти, денде. Easy дайси, вгадав. Ryzen ел нуль. Це те ж саме. Ну. Плакати буде запам'ятовувати доволі складно. Бо деталі тут багато. Що робити? Воно не відкривається. І що? О, ел один. Іліші Хагі. А я не зрозумів, а нам назад не можна? Не можна. А як тут? Що тут робити? Постер той самий, постер той самий. Скоро японську завдяки таким розробникам вивчу. О, ай-яй-яй-яй. Начебто все окей. Спокійно. ел один. Походу я аномалію якусь не побачив. Ні, я все ж таки не розумів, ось ел один знову. Типу, я завтикав щось чи не завтикав я щось? Таке питання, а от те, що в мене відображення нема, це аномалія чи ні? Ну, ми все одно не можемо назад пройти, я не знаю. Вони систему якось змінили чи що? Начебто все окей.
Е, я не піду. <laughs> Я не піду. Find me. Ти не за спиною. Де тебе шукати? Що, її тут нема? Тільки не стрибай на мене. Що? Де вона? Ой. Ти що там робиш? Привіт. Все? Все чи не все? Ну, скажу так. Оця частинка щось більш моторошна. Ж прийшов? Ну, дивіться, ел два. Тут нічого. Тут нічого. Ага. Не йти, поки є світло. Ось мене ця дівчинка переслідує. А якщо шифта? А я не можу кста шифтити. Я і в темряві рухатися не буду, я можу взагалі не рухатися. Хе-хе. Ух. Назад дивитися, звичайно, не будемо. Давайте без приколів. А який у нас? Санза ел три. Санза. Санза це добре. Я так розумію, нам треба проїхати вісім зупинок, але трішки мізки не варять в тому плані, що механіка трішки змінилася. Тут прям скрімаками закидують, і це як звичайна якась горор-гра зі скрімаками. Ух! Я усрався, дякую. Так, ну це, я так розумію, стандартно, бо оці білі штуки нема. Я вибачаюся, так і усратися можна. Все ж нормально? Що так страшно? Страшно. Що це? Вісім туди.
Все? Та в сенсі. Від цих дверей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири.
Two thousand years later.
Такс. Може, треба постучати, типу? вісім, дев'ять, чотири, а ну. вісім. І чотири. В натурі, тупо чотири години тут просидів. Щось підлагало. Мені це взагалі не подобається. Якась табличка з'явилась. Uh, do not proceed to the next car until the anomaly. Що за аномалія? Ого. Дякую. Л два. Я так розумію, іноді тут просто пусті левела бувають. Do not look. Не дивитися на нього. А складно. Раз, два, три. Сенза Л три. А що так мало? Так, ну до них, мабуть, не треба підходити. Сподіваюся, правильно все роблю. Це чуйка. Слухайте, щось ми так впевнено йдемо. Мені чогось так стрьомно від цього. Зараз що буде? От зараз щось буде.
Ти що, голову вдома забув чи що? Ти що, голову вдома забув? Ти ж нормальний? Friendly? Все, супер. П'ять. Сюда. Так розумію, тут аномалія і аномалії нема. Моторошно. Його нема. А, стоп. Привіт, а що там робиш? Ну, то подивитися? Чи що? Шість. Я б так став впевнено б не біг. І без фігні. Двері відчинилися. То. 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 Можна підходити. Це безпечно? Л сім. Ой, як не хочеться програвати. Дайте щось на лайті. Do not look away. А як? О, вода, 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 вода. Типу на easy. Reaction. Ух. Що це все? Чи це, це пастка? Мабуть, це пастка. Хоча стоп, а ми скільки пройшли? Л вісім. Точно можна виходити? А якщо я не хочу виходити? Чи на вихід? Ну, давайте на вихід. А, це все? Прикольно. Ух. Ну, напряжненько. По-перше, напрягає той момент тут. Перестань блимкати. Напрягає перший момент, це те, що механіка змінилася. Нам тепер не треба назад ходити вперед, а тільки вперед. І треба просто пережити ці аномалії. дев'ятнадцять, дванадцять, це що дев'ятнадцять? Ой, а чого я тут? А, аномалія дев'ятнадцять. А що робити? Please check electric sign.
Просто дев'ятнадцять аномалій ще? Знайти. Чи що? Давайте подивимось трішки. То щось якось, не знаю, для мене простіше, аніж Exit вісім. От зараз буде. Я йокнув. вісімнадцять. Побігли. Боже, ми так швиденько проскіпаємо. Ого! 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 Ага. Класне відображення. Я тепер в метро місяць не буду їздити. Зрозуміло.
誰かいませんか？
Ого, do not open.
誰か。すみません。
Кудасай. Кудасай.
開けてください。
А він довго буде?
助 けてください。
Братан, мені диспетчер сказав не, від...
おい。
не відкривати тобі. Я не буду.
助けてください。開けてください。
Ах, тьотяма. Ага, ми не побачимо. О, все. Нема кудасая. Без аномалій зараз. Так. Там п'ятнадцять-шістнадцять штук десь ще. шістнадцять штук. Треш. Цікаво, вони будуть нові спавнитися чи якісь унікальні? Щось у вас якісь обличчя дуже сумні і сірі. Коли я в школу їздив, теж саме бачу постійно. Хе, не відкривають мені. Що мені з вами, панове, робити? А, ну давайте. Як день? Ммм. Багатословно вийшло. Ой, там мужик досі сидить. Прикольно. Мабуть, все? А, все. В натурі все. Do not get off. Не виходити. Прийняв. Прекрасна станція Дніпро. Коли їдеш о шостій ранку. Кажуть, не виходити. Кукудо. Ой, я трішки посерив. Все, поїхали.
Дякую. Так, ну, поки що по лайту все, чотирнадцять штук ще. Але, як ви бачили, воно вже один за одним. Бігати не сильно хочеться. А. О, кажуть, щось знайти треба. Сподіваюся на щось страшне. Ой. Добрий день. Ага. Ага. Все, все чики-пуки. Ух ти. Теж аномалія одна за одним іде. А як мені тут теж треба подивитися, чи... Ну, давайте просто пройдемо, якщо що. Просто по сраці отримав. Знову щось шукати треба. Що шукати треба? Страшно, бо я нічого не бачу. Ого. О, прикольно. Все, nice. Поїхали далі. Цікаво. п'ятнадцять штук. Що буде після цього? Це що за пітон? Ого. Ой. Не треба, дядя. Тут теж якесь вухо. Це цей вусатий? Ой. У вас є проблеми з анатомією. Я б до лікаря звернувся. О, десять штук. Ну, все начебто окей. Поїхали далі. Зараз щось буде. Чи не буде? Ох, буде зараз. Чи не буде? А... Ой. А, офіційно я конч. Коротше, мене відволікли. І я на секунду відійшов. Повертаюсь. І я думав, що я офнув запис, і я її стартанув. А запис то закінчилась. <laughs> Ну, коротше, я переплутав. І мене кинуло на самий початок, але я залишу зараз відос, що відбувається у самому кінці. Бо я був здивований. Я навіть там придумав вам прикольчик засняти один про фіналочку. Але <laughs> я реально тупанув щось. А, бо, коротше, я оновив П К собі. Як оновив? Я відкатив вінду, <laughs> бо зламав його. Оновив, це круто звучало занадто. І, коротше, в мене другий монік, а це планшет з телефоном. Але я ще не поставив прогу. Точніше, прогу поставив, дрова не поставив на неї нормальні.
І, коротше, в чому прикол? Я раніше зазвичай дивився на цей другий монік і все бачив, а зараз мені треба альтапатися, і я просто завтикав. Ну, коротше, ми зупинилися, де була чорна, чорна, чорна штука. Далі по аномаліях було все дуже лайтово. Буквально шукати, типу, постери, там два постера змінилися. Оцей тут ратяка був страшний, тут голова билася, і, здається, отут ще змінювалося і все. Ну, коротше, більше нічого не було. Це дуже смішно. Я натупив. Ну, коротше, якось так. <laughs> Ну, це на фіналочку, я себе не лякав. Тому всім <laughs> дякую, що дивилися це відео. Буду дуже вдячний за вподобайку, бо такі тяжкі часи, що треба, по-перше, розкручувати український YouTube. Ну, а по-друге, дуже складно знімати в таких умовах, але реально буду вдячний за вподобайку. Тому всім дякую за перегляд. Можете подивитися моє проходження Exit вісім, це попередня гра. І всім гарного дня.